Росія може завдати по Україні удару тактичною ядерною зброєю у відповідь на атаку аеродромів. Таку думку британського полковника Річарда Кемпа наводить таблоїд Daily Mail. Пряма мова. Путін цілком може порахувати, що так він може продемонструвати свою непереможність і змусити Зеленського здатися. Жахлива реальність полягає в тому, що такий розрахунок може бути правильним, стверджує Кемп і міркує про те, що ніхто в світі не наважиться завдати по РФ ядерного удару у відповідь через Україну. При цьому удар по місту, наприклад, Києву або Одесі, британський полковник вважає майже немислимим, а більш імовірним вважає удар по військовому об'єкту на кшталт аеродрому, хоча допускає удар по АЕС. Раніше наш канал уже повідомляв, що в США очікують великий удар РФ по Україні у відповідь на операцію «Павутина». Британія пообіцяла Україні в 10 разів наростити поставки безпілотників і передати 100 тисяч штук до квітня 2026 року, повідомляє Reuters. Поставка в 473 мільйони доларів є частиною ширшої ініціативи військової підтримки України на 4,5 мільярда фунтів стерлінгів.